Доброго дня, вітаю вас.
Пане Артеме, а що ж обіцяли окупанти? Чи обіцяли вони більше і чому обрали тільки ось ці міста? Загалом, як відбувається відбудова росіянами того всього, що вони зруйнували в Україні?
Ну, ви знаєте, по-перше, побачили цю новину, досить здивувались, тому що лише заявлено 3 міста, але, ну, напевно, більше нічого вони не зруйнували, хоча ми знаємо реальну ситуацію. Ще не більше того здивувало те, що протягом 22-23 року Пасічник розказував про те, що за допомогою російських сателітів вони вже відбудували майже все, і опалення там пустили, і світло. Ми все бачили, що цього нічого не відбувалося. І я думаю, це буде чергова фікція. Ну, вибачте, за 12 років, а як же п'ятирічки, хотілося б спитати, за 12 років вони планують відновити менше 10% того, що вони зруйнували при наступі. Тобто при наступі вони зруйнували більше 3 тисяч багатоповерхівок і більше 8 тисяч будівель частного сектору, і в тому числі серед багатоповерхівок і адміністративні будівлі, і лікарні, і школи були знищені. А вирішили відбудувати, ну, для Лисичанська взагалі 20 будинків, це по кількості зруйнованого того, що було, це ні о чому. Я думаю, що це програма просто чергова буде відмивання коштів, так як воно відбувається і протягом всього року. Ми вже неодноразово це бачили. Зараз там по Луганську вони там розповідають про побудову нових будівель для людей, які евакуювались. Але ж тільки ми бачимо одну будівлю, яку вони показували, що вони там продовжують, не продовжують, а що вони будують. Виявилась будівля на проспекті 50 років оборони Луганська, яку починали будувати ще в 2014 році. П'ятиповерхівки не змогли добудувати лише через активні бойові дії і вторгнення Росії. Ну, фікція, мильний пузир і нічого нового. Але ще більше в цій програмі здивувала програма комфортного житла, як вони назвали, для тисячі родин людей, які знаходяться в окупації. Тобто встановлення іпотеки для того, щоб побудувати будинок за кошти тих, хто, власне кажучи, в ньому буде проживати. У мене дуже велике питання, що люди погодяться на цю фікцію, враховуючи, як завжди відбувається, скажімо так, недотримання свого слова. Я думаю, навряд чи люди будуть вкладати кошти в такі будови.
Пане Артеме, а чи відомо вам, чи є для кого там зараз відбудовувати ці будинки, принаймні тих 10%, які вони планують відбудувати? Для кого буде тривати ця відбудова? Тобто, чи для етнічних українців, чи все ж таки вони туди зараз заселяли і заселяють росіян або з інших територій людей?
Ну, ви ж розумієте прекрасно, що частина наших людей там залишилась, ті, хто підтримують Україну, вони просто-напросто не мають цілковитої змоги виїхати з різних обставин на територію, тим більше жодного пункту пропуску такого повнодіючого без, скажімо так, проблеми потрапляння в полон його майже не існує. Також залишились ті колаборанти, які побігли туди. Ну і ми зараз бачили вже тенденцію, ми неодноразово казали, що коли заходять бригади чи військові округи якісь на смугу зіткнення, зачасту за ними приїжджає і обоз, в тому числі з родинами. Це стосується таких вихідців з Дальнього Востоку, які, власне кажучи, там нічого не мали, але і тут привозять з собою іноді родини. І це така міграція, яку підтримує Росія взагалі для того, щоб максимально наситити руським міром територію Луганщини, для того, щоб хоча б якось маніпулювати населенням.
Пане Артеме, як щодо патріотичного виховання на цій тимчасово окупованій території, в Центрі національного спротиву на їхньому сайті є повідомлення про те, що на окупованій частині Луганщини окупанти вербують в свої ряди підлітків. А як це відбувається і що вкладають їм в голови?
Ну, ви ж розумієте, що вся ідеологічна система Росії, як і Совка, вона побудована на промивці мозгів саме молоді. Тому дуже велику увагу і в школах приділяють, скажімо так, політичному вихованню в стилі руського міру. Ну, це є така велика дуже проблема, тому що дуже вони наполегливо і дуже акцентовано на молодь впливають. А те якраз про що повідомлялося, тут ситуація для нас взагалі не нова. Я вже сьогодні казав, коли на території Луганщини, тимчасово окупованої, заснував наш військовий ліцей, ліцей з військовим нахилом, то який, до речі, релокований разом з усіма фахівцями, з викладачами, офіцерами і з усіма юнаками, нашими курсантами, і зараз продовжує своє існування, і в цьому році зробив новий набір, продовжує працювати, то, скажімо так, та маріонеткова влада, яка прийшла для того, щоб показати юнармію, вони зразу побігли по домівкам цих хлопців. Але виявилося, що вони виїхали, вони їх довго пошукали, пошукали і потім забули цю тему. Однак юнармія, як стиль виховання руського міра, він продовжує існувати, і в школах постійно проводять вони таку агітацію, але сказати, щоб були якісь масові виявлення <clears throat> бажання поїхати, навчатися туди, такої інформації в нас немає, тому що, я думаю, молодь у нас освічена, особливо на територіях, які окуповані з 22-го року, і вона прекрасно розуміє, до чого це веде, незважаючи на ці омани і хитрощі, до яких склоняється російська влада, що от або так просто випускники попадете в армію, або підете, станете там найкращими офіцерами. Ну, це зрозуміло, це політична ситуація, і ворог буде її використовувати для того, щоб знову ж таки переламати світогляд наших громадян і наших юнаків.
Пане Артеме, ми вам дякуємо за розмову і за ваш час. Це був Артем Лисогор, начальник Луганської обласної військової адміністрації.